Привіт! Мене звуть Вікторія. Зараз я знаходжуся в житловому комплексі «Амстердам», що у селі Струмівка. Я тут не просто так, адже хочу розповісти вам про нову пропозицію від будівельної компанії «Інвестор». На перших поверхах житлового комплексу «Амстердам» у нас розташовані комерційні приміщення. Вони є різної площі від сорока трьох до двохсот вісімнадцяти квадратних метрів. Отже, ви можете обрати потрібну і найбільш оптимальну площу для вашого бізнесу, під що можна викупити комерцію. Це може бути продуктовий магазин чи навіть супермаркет, аптека, спортзал чи спортивна секція, кафе чи ресторан, для офісу, для здачі в оренду чи навіть як інвестицію для подальшого перепродажу. Також важливо розглянути те питання, чи вигідно купувати комерцію в житловому комплексі «Амстердам». Сам будинок буде налічувати понад двісті квартир. Він знаходиться на одній території з котеджним містечком «Струмочок два». Тут у нас п'ятдесят дев'ять таунхаусів, дев'ятнадцять котеджів та шість квартир в будинку клубного типу. Поряд знаходиться «Струмочок один», де у нас тридцять таунхаусів та десять котеджів. Взагалі територія навколо Амстердаму є досить забудованою, тут є приватні будинки, є багатоквартирні будинки і надалі планується будівництво. Зокрема, на території, де Амстердам, Струмочок два, також надалі ще буде будівництво. Отже, тут досить хороша густота населення. Так як я говорила на початку, зараз діє спеціальна пропозиція і спеціальна ціна на купівлю комерційного приміщення в житловому комплексі «Амстердам». Тож які умови? Ціна від двадцяти дев'яти тисяч гривень за квадратний метр. Вона залежить від того, який у вас буде перший платіж. Мінімальний внесок двадцять відсотків, а також ви можете взяти відтермінування платежів на дванадцять місяців. Також зверніть увагу, якщо ви є діючим клієнтом будівельної компанії «Інвестор» і, наприклад, купували тут квартиру як інвестицію, то ви маєте можливість обміняти цю квартиру на комерційне приміщення. Для того, щоб дізнатися, як саме це можливо зробити, напишіть своєму менеджеру або напишіть нам у зручний для вас месенджер, ми надамо детальну інформацію. Тому дякую вам за увагу, залишайте плюсики в коментарях під цим відео, ми надішлемо вам планування вільних площ, надамо більш детальну інформацію та домовимося з вами про огляд. Па-па!